Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу нове відео. Сьогодні ми з вами поговоримо про шипри. Точніше, про так звані неошипри, які є у мене. Восени, коли я записувала відео про свої такі класичні шипрові аромати, які я ношу восени, тоді я пообіцяла зробити таке саме відео про шипри, про неошипри, про ті аромати, які я ношу навесні. Якщо такий класичний стандартний шипр, звичайно, я можу розпізнати завдяки оцій шипровій структурі, ну, зазвичай шипри у нас складаються з цитрусів в верхніх нотах і дубового моху в базі, то зараз неошипри дубовий мох заміняють або пачулі, або там якимись іншими нотами. Ну, я вже гублюся, я погано в тому <laughs> розуміюся, і, знаєте, без вказівки на те, що той чи інший аромат шипр, я би ніколи не розібралася, до якої групи відноситься той чи інший парфум. Але покоперсавшись на своїй поличці і, звичайно, підглянувши на фрагрантику, впевнившись в тому, що це дійсно шипри, я зрозуміла, що в мене їх з десяток є. Навіть одинадцять я сюди принесла, хоча фрагрантика не вказує, що це шипр, я чомусь відчуваю його як шипр. І м, потрібно сказати, що всі ці аромати надзвичайно красиво звучать саме навесні. Така, знаєте, перехідний ось цей, знову ж таки, період, весна, коли вже не холодно, але не тепло, ну, середня температура, там вісім-дев'ять градусів, інколи дощ, там волога і так далі. І ці аромати надзвичайно красиво розкриваються. Тому це відео я записую саме зараз, навесні. І давайте розпочнімо. Перший аромат, який іменується шипром, це у нас класичний ідол від Lancome. І знову ж таки, це той парфум, який ніколи в житті би я не подумала, що це шипр без підказки. Для мене він звучить солодко, солодко-квітково, ось так, от, знаєте, і коли я читаю, що це шипр, а особливо, коли люди кажуть про те, що це шипр, ну для мене це дивно, тому що я, як я вже сказала, не орієнтуюся в е, групах <laughs> неошипрів, мені, мені важко. Ну, одним словом, це аромат про троянду. Троянда, до речі, часто знаходиться в середніх нотах шипрових ароматів, таких класичних шипрів. Тут троянда і груша найяскравіше відчувається. Напевно, є пачулі, та, які складають оцей стовп аромату, але я не відчуваю тут пачулі.
Найяскравіше для мене троянда і груша. Дуже красивий аромат. Звичайно, він е, красиво буде звучати не лише навесні. Е, я думаю, що і влітку він буде гарний, і восени він буде гарний, будь-коли такий досить універсальний парфум. Його, в принципі, можна носити на щодень, в будь-яку пору, куди завгодно. Завжди буде доречний, не буде нікого дратувати, але у нього дуже гарна база, він сам по собі дуже красивий. Я завжди наголошую на тому, що аромати у бренду Lancome мають дуже гарні бази. Там немає якоїсь амбродеревини, якихось страшних мускусів, або ну, щось такого неприємного, або не, неочікуваного. Нічого такого немає. Навпаки, все дуже гарно, дуже правильно якось звучить, тому, в принципі, я люблю Lancome саме за їхні бази. І ось цей аромат не виключення, і взагалі всі ідоли мені подобаються. В мене от класичний, і, в принципі, ну, поки мені достатньо. І, як виявилося, це, це ще й шипер, <laughs> той самий неошипер. Наступний неошипер – це Пурпурний острів від бренду Le Liquide Imaginaire. Тут так само в мене <laughs> було таке здивування, тому що, ну, для мене це, знову ж таки, фруктовий аромат. Можливо, це фруктовий шипер, да? Фрук... Фрукти, якісь легкі такі спеції. Тут інжир, але без піраміди я би не розпізнала тут інжир, хоча я дуже люблю ноту інжира. Це просто солодкуватий, такий тяжеловесний, завжди забуваю це слово, такий от, є в ньому якась така важкість в цьому ароматі, можливо, це амбра або якісь смоли, чи там, знову ж таки, спеції. От є тут таке, що додає важкості, ніби як цьому парфуму, такому легкому фруктовому. Дуже приємний, надзвичайно гарний аромат. Він і влітку буде шикарно звучати, тому що інжири. Інжири взагалі звучать і навесні, і влітку дуже гарно. І, ну, буду носити. І, як виявилось, це неошипер, Пурпурний острів. Ну, звичайно, Шанелі це Коко Мадемуазель. Тут уже набагато легше визначитися. Пачулі, да. Ну, тут просто, знаєте, крім пачуль, напевно, більш нічого і не скажеш, тому що це такі фірмові шанелівські пачулі, які мають надзвичайно красивий шлейф, просто Е, жіночність у флаконі, шлейф впізнаваний, напевно, один з самих, напевно, такий, один з самих найпродаваємих, чи як <laughs> сказати правильно. Ну, це той аромат, який продається, здається, кожну хвилину продається один флакон Coco Mademoiselle. Ну, принаймні, колись таку рекламу я бачила в Дюссельдорфі, не знаю, наскільки це правдива статистика. Але, ну, я вірю, тому що аромат справді дуже гарний, він не залишає байдужими ні жінок, ні чоловіків. Завжди, завжди запитують, що це таке, тому що шлейф, як я вже сказала, в нього кілометровий, дуже такий приємний, пачульний. Хто любить аромати Шанель, я думаю, без проблем розпізнає цей шлейф. Хоча я завжди кажу, що в моєму оточенні, ніби як в моєму житті, я ніколи не зустрічала шлейфи Coco Mademoiselle. Хоча б казали інші блогери там і люди, що от, це такий популярний аромат, ним всі пахнуть. Я не знаю, хто ці всі, вони точно живуть не поряд зі мною, лише один раз в житті я чула цей шлейф від людини, і я не впізнала цей шлейф. Тобто він мені був знайомий, тобто він мені сподобався, він, я зрозуміла, що це щось знайоме для мене, але я отак от одразу не розпізнала, я запитала цієї жінки, що це за шикарний аромат на ній, і виявилося, що це була Coco Mademoiselle. Тому шлейф від неї кілометровий і впізнаваним, ну, але так, бачите, стало, що я всього один раз чула цей аромат від людини і не впізнала шлейф. От, але коли я чула цей аромат від своєї мами, наприклад, то я одразу зрозуміла, що це він. Одного разу я навіть сплутала м- якийсь клон на Coco Mademoiselle і подумала, що це Coco Mademoiselle, а то був клон. Здається, La Rive Mademoiselle називався той аромат. В шлейфі я не відрізнила. Наступний неошипер – це, звичайно, Шанс. Тут ще простіше все, тому що він дуже шиприть. Я обожнюю цей аромат і завжди кажу про те, що це супер універсальний парфум на всі випадки життя, і на роботу, і на побачення. Ну, куди завгодно. Він завжди буде доречний, він нікого не буде дратувати. Ну, принаймні, я не чула негативних відгуків так само на цей аромат, тільки запитання і або схвальні коментарі. Тобто, від тебе приємно пахне, що це таке? Дуже приємно пахнеш сьогодні. От такі от коментарі. Я отримувала компліменти на цей аромат. Я вважаю його супер універсальним, дуже приємним, красивим, шлейфовим, стійким, незважаючи на те, що це туалетна вода. До речі, парфумована вода. Вона ледь відрізняється від туалетки, от вона більш така важкувата.
В неї менше повітря. От в туалетній воді Chance більше шлейфу, як мені здається, більше дифузності, от технічні характеристики трішки більш, ну, що стосується шлейфа, більш вище, ніж в парфумованій воді. От мені так здається. Колись я обирала між парфумованою і туалеткою, і обрала туалетку, тому що вона мені здалася більш дифузнішою. Шикарний аромат. Тут червоний перчик, знову ж таки пачульки. Ну, красивий, універсальний. Ще один неошипер – це класичний Jimmy Choo в парфумованій воді. В мене менше півфлакона залишилося. Я пам'ятаю епопею з цим ароматом, як я хотіла його мати. І він досить бюджетний, він і зараз, в принципі, досить доступних грошей коштує. Я замовила собі, здається, пробник. Це було дуже давно, і я тим пробником напшикалась на останній дзвоник, здається, це був травень. Зазвичай останній дзвоник або дощ іде, або холодно, ну рідко, коли на останній дзвоник буває гарна погода. І була якась така прохолодна погода, я напшикалась тим ароматом, я тоді бачила, як люди водили носом, як мене просто нюхали. Дуже тісно ми так стояли, ну знаєте, як останній дзвоник і багато людей, батьків. І я сама від себе відчувала цей аромат, він такий повітряний, знаєте, я його називала завжди і зараз називаю таким як сквозняком, протяг української мови. От ніби ти на протязі стоїш, от дує чимось таким приємним, оцей вітер якийсь такий в цьому парфумі. Тут так само груша, і тут неймовірно красиві пачулі, які знову ж таки дають аромат, ось цей кілометровий просто шлейф, дуже гарний і, ну, класний аромат. Я до цієї пори його люблю. Не пам'ятаю вже, коли носила, якщо чесно, останній раз, але він навесні дуже красивий. Тут, до речі, ось у нас є ноти. Італійський апельсин, груша, орхідея, індонезійські пачулі. Ну, от ці індонезійські пачулі дуже відчуваються в цьому ароматі, він дуже красивий, дуже компліментарний і досить притомних грошей коштує. Е, так, Daim Blond, Serge Lutens, Нео Шипр, абрикоси і замша. Боже, як це гарно і яка я молодець, що я купила колись цей аромат всліпу. Здається, всліпу. Я не пам'ятаю. Ну, коротше, схопила я цей аромат, тому що в мене тоді було таке загострення на Serge Lutens, і саме в той період загострення я і купила собі всі свої Serge Lutens. Там потім з часом докупила ще якісь, але от основну, основний такий костяк е, моєї колекції Serge Lutens було куплено саме тоді, коли в мене було загострення на цьому бренді, і тоді мені вдалося купити декілька ароматів, які зараз вже канули в літу, тобто або вони зняті, або переведені в дзвіночки. І серед таких саме Daim Blond. У мене був пробник, на той момент в мене був пробник Bottega Veneta класичної. Вони мені здалися схожими, і я тоді обрала ось цей аромат. Тобто я його купила і зрозуміла, що мені Bottega Veneta не потрібна, тому що вони справді дуже схожі. Але з часом в мене з'явилась, власне, і Bottega Veneta. <laughs> Ось вона є, і я її дуже люблю. Ну, в Serge Lutens більше, можливо, абрикосовості або кісточки абрикоса. Тут більше замшевості, як на мене. Ну, вони, звичайно, дуже подібні. Я, до речі, от не, не відчуваю Bottega Veneta. Я її нещодавно носила, наносила на себе ввечері. Люди добрі, який це красивий аромат. Я колись так не думала. Мені він колись здавався досить тихим. Я його і не хотіла, власне, купувати. Ну, я зупинилась на Daim Blond. Але тут так само, ну, вони дуже схожі, важко щось. Можливо, це більш якісь дзвінкіші, не знаю. Не хочу зараз якийсь такий прямо паралельний затест робити. Вони обидва дуже гарні, дуже подібні між собою, обидва зняті. Цей аромат в мене вже кілька років, він настоявся, він досить стійкий і досить шлейфовий. Коли я нанесла, до речі, його вдома, чоловік сказав, відкрий вікно, бо дуже пахне твоїми парфумами. Хоча я нанесла лише три пшика. Дуже красивий, інтелігентний, такий аристократичний аромат. От я бачу прямо жінку в якомусь такому шкіряному костюмі, спідниця, там жакет, і вона на роботі, вона йде в якийсь офіс, в неї зачіски, такі коси підняті, не знаю. От інтелігенція якась така, знаєте, уявляється. Дуже гарний аромат гарного смаку, я так скажу. І ви знаєте, коли я працювала ще на роботі, зі мною працював хлопець, молодий хлопець, і він завжди компліментив цей парфум. Він казав, що це аромат може носити жінка, в якої бездоганний смак. Тобто, ну, завжди він просто в захваті був.
Хоча я чула від інших блогерів, що аромат не компліментарний, що він не має шлейфу там і так далі. А от я отримувала постійно на нього від того молодого чоловіка, отримувала дуже схвальні відгуки на цей парфум. Daim Blond, скажу відверто, я ношу ну, дуже рідко, просто якісь особливі випадки, тому що знятість, якось я бережу, та й тим паче цей схожий, хоча й теж знятість, але тут якось, ну, вони по об'єму, напевно, однаково. Ні, ну цього більше. Цього, напевно, у мене мілілітрів, ну, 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 ну ні, по об'єму однаково, тут просто сімдесят п'ять, а тут п'ятдесят мілілітрів, тут, напевно, сорок залишилось, ну тут, можливо, п'ятдесят або сорок п'ять, десь отак. Обидва гарні, обидва ношу, люблю, обидва зняті, як я вже сказала, цей вже не знайти, цей ще продається, тому зверніть свою увагу на це. Наступний неошипр – це у нас Duftblüten від Nishane. З кожним разом цей аромат все гарніше і гарніше стає. От коли я його тільки отримала в подарунок, я його не оціни, не змогла оцінити в повній мірі, і навіть він десь потрапив в рубрику «Дивні аромати», щось таке, або аромати, які я не розумію. Якась така в мене було, була рубрика, не рубрика, точніше, а просто відео. Потім я передумала, тому що аромат мені почав все більше і більше подобатись. От кожен раз, коли я його, до нього підходжу, отак от нюхаю або наношу на себе, я розумію, що він стає все краще і краще, знаєте, все краще і краще. Тут у нас магнолія, гарденія, османтус, пачулі і щось, щось там ще. І з кожним разом я почала відчувати ось цей османтус все яскравіше. Спочатку я взагалі тут не відчула османтусу, мені тут взагалі якісь альдегіди вважалися з магнолією, безперечно, і з пачулі. Але чим більше, як я вже кажу, чим більше я до нього підходила, тим більше я розуміла, що от, от ця краса, от ці османтуси пішли. Оця горіховість така, знаєте, така притаманна османтусу. От як османтус, він дає абрикосовість таку, або кісточку абрикоса. От тут я відчуваю саме цей горішок такий, коли вже з кісточки виколупали, звідти такий от плід, оцей горішок. Ну, дуже гарний аромат. Дуже рада, що отримала цей парфум в подарунок і з задоволенням його буду носити зараз навесні. Ще один неошипр – це Escentric Molecules, третя молекула. Ось така. Для мене це ветивер. Ветивер?
Ну, це така сира земля. От, абсолютно такий весняний вайб несе цей парфум. Це прохолодний, зелений, шипровий, безумовно. От ґрунт якийсь відчувається, є от така от якась залежаність в ньому, чи, чи що. Я люблю ветивери, люблю пачулі, люблю таку от землистість. Тут вона не без зеленци, как би, ну, класний аромат. Це та молекула, яку я чую, ношу, от люблю і багато вже зносила, і чоловік мій його носив. Він так трішки кислить на старті, отакий аж скрипучий такий ветивер, але потім він якось розходиться, стає чуть м'якшим, таким більш природнім чи що. Гарний аромат, я не чую першу, не чую другу молекулу, а от третю чую, дуже гарно чую, вона дуже стійка, дуже шлейфова. Більш в чоловічу сторону, безумовно, я думаю, що не кожен захоче так пахнути. Аромат чимось нагадує Encre Noire, ну десь. Просто Encre Noire, він такий більш сумний парфум, а цей більш веселіший, кисліший, такий бадьоріший. О, це він дуже такий бадьорий парфум. Ще один неошипер – це Lady Rem від Reminiscence. Єдиний аромат від цього бренду в моїй колекції. Купила я його всліпу, тому що неоднозначні відгуки на нього. Ну і побачила гарну ціну, власне, думаю, дай спробую. Тут відчувається шкіряність, землисті пачулі і чорнослив. Хто не любить чорнослив, то майте це на увазі. Аромат справді дивний. І ви знаєте, коли я його тільки отримала, так от понюхала, нанесла на себе і думаю, боже, як це взагалі можна носити? Настільки він дивний, він мега дивний. Взагалі в цього бренда такі дивні аромати, <laughs> насправді, ну, як на мене. Оті пачулі, за якими всі фанатіють від Reminiscence, мені вони, на жаль, абсолютно не подобаються. Тобто ці пачулі, які я, ну, не можу на собі носити, я навіть нюхати їх не можу, настільки вони для мене важкі. Ось цей аромат я з часом зрозуміла, я його носила лише двічі, коли я його купила і відставила. А потім, коли я вивчала цей аромат, там дивилася піраміду і так далі, я зрозуміла, що це шипер, виявляється. Ось тобі на, от тобі і неошипер. Шкіра, пачулі і чорнослив. Аромат, який мені чимось нагадує аскетичний ліс від Naomi Goodsir. От між ними є щось спільне, напевно, ось ця чорносливина. Ну і останній аромат, який я сама записала в шипер, це Iris Noir від Yves Rocher. Він не заявлений як шипер, але я його відчуваю саме таким.
Це неймовірної краси ірис, такий вологий, темний, дуже такий фіолетовий, такий оксамитовий ірис надзвичайної краси. Цей парфум мені колись подарувала Альбіна, я їй дуже вдячна. Аромат знятий, взагалі вся ця лінійка Yves Rocher знята. Я не прихильник бренду Yves Rocher, але я впевнена, що вся ця лінійка просто неймовірна, тому що в мене є мініатюрка жасмину, він також гарний, просто я не дуже люблю білі квіти. А ось це, ну він просто вкрав моє серце, я, я його носила добре, а потім перестала, тому що він знятий і більше його нема. А це тридцятка, але буду носити ось цієї весни. Він дуже гарний, він, це просто неймовірної краси ірис. Це не такий ірис, до якого я звикла, він не пудровий, а, не, не помідорний, не морквяний і навіть не землистий. Якийсь от просто нічний ірис, неймовірно, якийсь інопланетний, не знаю, як описати. Це точно ірис, але не той ірис, до якого я звикла в парфумерії. Він якийсь от особливий для мене. Дуже-дуже люблю. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, які неошипри є у вас. І чи розпізнаєте ви оцю шипровість в нових ароматах, ну, мається на увазі, в тих ароматах сучасних, та? В сучасних шипрах. Чи розп-, чи розпізнаєте ви сучасні шипри? Тому що я не розпізнаю, мені потрібен час, щоб вивчити аромат, щоб зрозуміти, до якої групи він належить. Ну, тобто не завжди в мене виходить визначити, що це за парфум. Мені буде цікаво, чи ви вмієте визначати сучасні шипри і чи є вони в вашій колекції, і які саме, мені буде цікаво почитати. Дякую, що подивились це відео до кінця. Бережіть себе, всім па-па!